Вже завтра у деяких областях України очікується похолодання, яке у четвер пошириться на значну частину країни. Про це попередила відомий синоптик Наталка Діденко. Атмосферний фронт від циклону Udo завтра, 26 квітня, принесе в західні області України похолодання до +8, +13 градусів та дощі, розказала синоптик. Частково ця нова повітряна маса торкнеться Вінниччини, Житомирщини, Київщини та Одещини. Там завтра є ймовірність невеликого дощу та дещо осядуть градуси, каже синоптик. За її даними, на Вінниччині буде до +10, +11, на Житомирщині, Київщині до +14, +16, на Одещині до +15 градусів. На решті території України втримається чудова погода, тепла, сонячна, із температурою повітря від +16 до плюс 21 градуса. У Києві завтра місцями пройде невеликий дощ. Денна температура повітря становитиме плюс 16 градусів. У четвер похолодання та дощі поширяться на значну частину України. Лише в східних областях 27 квітня дощі хоча й пройдуть, проте буде тепло – до плюс 17, плюс 20 градусів, зазначила Наталка Діденко. Похолодання, про яке говорить синоптик Наталка Діденко, дістанеться й Києва. Зокрема, за даними Укргідрометцентру, у середу вдень із заходу до столиці надійде атмосферний фронт. Температура у Києві впаде до 11 градусів та почнуться дощі. Проте це погіршення погоди буде короткочасним. Вже з п'ятниці ситуація покращуватиметься. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.